Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо таро-прогноз для всіх знаків зодіаку на цей робочий тиждень. Обов'язково залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал і давайте починати. Починаємо з овнів, дивимося пораду на цей тиждень. І так, овни, давайте подивимося. Овнам на цьому тижні необхідно бути досить уважними. На цьому тижні ви можете отримати розчарування, душевний біль, неочікувані ситуації, які можуть нанести вам дуже неприємні відчуття. Може таке виникати бажання відійти від ситуації, просто змінити напрямок. І необхідно буде уважно послухати себе, свої емоції, свої почуття, от, та розуміти, що, можливо, для вас краще буде змінити свій напрям тут і зараз. Під кінець тижня навколо вас може закрутитися енергія така конфліктна, і ви можете впадати в такі ситуації, в яких необхідно буде відстоювати свою позицію, свої бажання, от, але емоційно це дуже сильно може на вас позначитися. Загалом це тиждень для вас такого хаосу, незрозумілості, і дуже важливо бути уважними до оточуючих людей, тому що вони на цьому тижні будуть постійно намагатися поставити вам підніжку, знаєте, створити ситуації хаосу навколо вас. Леви, давайте подивимося пораду для левів на цей тиждень, так? Леви. На цьому тижні у левів може з'явитися дуже гарна перспектива, гарні можливості і шанси для своєї реалізації через творчість, через внутрішній свій потенціал. Дуже гарно на цьому тижні у левів можуть йти робочі процеси, ті речі, на які ви налаштовані, ви можете дуже гарно на цьому тижні реалізувати. Будьте дуже обережні зі всіма спокусами, які будуть виникати у вашому житті, тому що тих шансів і тих пропозицій, і тих можливостей може бути аж занадто багато. І інколи це може викликати у вас таку навіть різкість десь і ви можете вступати в якісь конфлікти. Слідкуйте, будь ласка, за цими своїми емоціями, тому що конфліктні ситуації вам на цьому тижні не на користь. Загалом тиждень про активність, про рух, про робочі процеси, про реалізацію задуманих вами ідей. Будьте уважні і слідкуйте за тими рішеннями, які приймаєте, тому що саме від них буде залежати, наскільки гарно ви будете йти і рухатись по своєму шляху далі. Стрільці, давайте подивимося, що для стрільців, так, яка порада, на що звернути увагу стрільцям. Стрільцям важливо звернути увагу на ті життєві ситуації, які зараз виникають у вашому житті. Зависання, відчуття такої жертовності, нікчемності. У вашому житті таке враження, що все може руйнуватися, виникати можуть конфлікти, ситуації, плани, вони можуть не реалізовуватись, вони можуть застрягати. І це наштовхне вас на думку, на думку а, зупинки, на думку закриття, на думку того, що, можливо, настав час вже ці речі завершити, відпустити, закрити. Зверніть, будь ласка, увагу на своє бажання бути переможцем у будь-який спосіб. Це а, ваша така ілюзія, яка може не призвести ні до чого гарного. Вона може дати вам тільки дуже багато розчарування. Цей тиждень говорить вам про те, що настав час проаналізувати ті життєві ситуації, які зараз виникають у вашому житті, подумати про причинно-наслідкові зв'язки, так, завершити, закрити, відпустити те, що вже не підлягає, так, відновленню, от, та подумати про початок якогось нового шляху, продовження свого руху в іншому напрямку, з іншими ідеями і з іншою енергією. Терези, давайте подивимося, на що звернути увагу Терезам. Терезам на цьому тижні може дуже круто повести. Повести саме у фінансовому плані. У вас можуть з'явитися шанси, прибутки, пропозиції якісь цікаві, які стосуються саме фінансових питань та реалізації. Але можуть бути на тому шляху також і перепони у вигляді а, тих людей, які вас оточують. Вони можуть намагатися поставити під сумнів те, чим ви займаєтесь, що ви робите і куди ви рухаєтеся. І вам доведеться відстоювати десь свою позицію. Тому дуже важливо на цьому заакцентувати свою увагу.
Кінець тижня може принести вам невеличкі зміни, але ті зміни можуть відкрити перед вами новий шлях і дати вам таку насиченість енергією. Ви зможете наприкінці тижня відчути, що настав час виходити вже із зони комфорту, відкриватися і починати свій шлях більш відкрито, більш продуктивно, так, маючи якісь плани та ідеї на найближчий період часу. Користуйтеся тим і вірте в себе і в свій творчий потенціал. Його зараз для вашого просування вистачить. Близнюки. Давайте подивимося. На що звернути увагу близнюкам? Близнюкам на цьому тижні необхідно звернути увагу на незадоволення, на таке бажання побути на самоті, на відокремленість. Знаєте, дуже багато підсвітиться на цьому тижні такого самообману, обману, ілюзії, в яких ви можете перебувати. Тому необхідно звертати на це свою увагу, аналізувати ті речі, ситуації, в яких ви перебуваєте. Близнюкам також варто приділити час, так, та увагу своєму здоров'ю, тому що на цьому тижні ви можете відчути якесь нездужання. І а, ваші, ваше таке внутрішнє незадоволення а, моментами, так, свого життя може провокувати у вас підвищений рівень агресії. Тому дуже важливо а, вчитися а, контролювати свою внутрішню енергію, так, та максимально, мінімально втручатися зараз у якісь конфлікти. Водолійчики, давайте подивимося. Водолійчики. Водоліям на цьому тижні важливо не брати на себе зайвих завдань, зайвої роботи. Дуже багато енергії навколо вас закрутиться, і ви відчуєте такий потенціал, ви відчуєте силу, потужність. Але через велике перенавантаження ви можете отримати якісь форс-мажорні ситуації, які можуть бути незаплановані і які можуть вас не задовольнити. Будьте досить уважні також у перемовинах, домовленостях з партнерами, так? Тому що обговорюйте дуже чітко ситуації, так?
Акцентуйте увагу на важливих деталях для того, щоб потім не розчаруватися в них, тому що можете не отримати саме те, на що ви розраховуєте, особливо в робочих моментах. В емоційному плані також дуже важливо дотримуватися балансу, от, і не занурюватися в такий депресивний стан, тому що це дуже сильно позначиться на вашому самопочутті. Діви, давайте подивимося, на що вам звернути увагу на цьому тижні, так? Діви. Діви на цьому тижні можуть відчувати таке емоційне розчарування, незадоволення тими ситуаціями, які будуть складатися. Ви будете себе поводити достатньо закритими, холодними по відношенню до оточуючих. Також на цьому тижні ви можете досить багато вступати в конфліктні ситуації. Необхідно бути досить обережними та намагатися все ж таки контролювати свою таку внутрішню агресію. Ситуації, в яких ви можете опинитися, будуть потребувати від вас такої розсудливості, і а, десь, можливо, необхідно буде а, запитати себе, чи хочу я піти вже з цієї ситуації, змінити свій напрямок, щоб більше не розчаровуватися і не впадати в такі емоційні стани. Тілець. Давайте подивимося. Тілець. Тільці на цьому тижні можуть мати такі відчуття радості, свята. Енергія навколо вас може закрутитися і дуже швидко ситуації будуть розвиватися. На цьому тижні дуже важливо звернути увагу на рівновагу, особливо у ситуаціях, які пов'язані з фінансами, з вкладеннями, з роботою, проєктами. Тобто необхідно не поспішати і намагатися не втягувати себе у конфліктні ситуації, намагатися трошки сторонитися таких речей. Цей тиждень може показати вам, куди саме вам необхідно рухатися, але для того необхідно не набирати на себе дуже багато зобов'язань та завдань, тому що через купу усіляких справ ви можете просто не побачити саме тих речей, які вам зараз дуже необхідні. Козирожки.
Козирожки на цьому тижні. Козироги на цьому тижні можуть відчути якесь незадоволення, хандру, депресивний стан через те, що може виникнути таке відчуття застою, коли нічого не рухається, коли навколо мене все просто стоїть, і я не розумію, що мені з тим робити. Цей тиждень може показати вам, що саме ви маєте можливість приймати рішення, і тільки від вас залежить, куди і в якому напрямку ви будете просуватися далі. Необхідно бути досить уважними та обережними з тими пропозиціями, які можуть під кінець тижня до вас прийти. Уважно аналізуйте те, що вам пропонують, тому що не всі речі а, будуть мати а, чисті наміри. Зверніть увагу також на своє самопочуття, на емоційний стан та дайте собі можливість відпочити, набратися сил. Можливо, треба помедитувати для того, щоб зрозуміти, чого дійсно зараз хоче ваша душа і куди тримати свій напрямок. Скорпіончики. Давайте глянемо, на що вам звернути увагу. У скорпіонів зараз настав такий період змін. І ви до них не повністю готові, але зараз необхідно відпустити те, що вже повинно було відійти із вашого життя і дати собі таку повноцінну таким чином свободу. Ваша задача на цьому тижні – намагатися дотримуватися балансу. Не навантажуйте себе, не беріть на себе зайвого, зайвих завдань, зайвої роботи, тому що це дуже сильно може вплинути на вашу ресурсність та вашу спроможність. Цей тиждень може також дати вам а, можливості, а, але необхідно бути досить обережними із тими спокусами і пропозиціями, які будуть приходити. Тому що не всі з тих пропозицій будуть істинні, які зможуть дати вам бажаний результат. Тому необхідно бути досить уважними. Раки. Раки. Дуже важливо не впадати в депресивні стани, не накручувати себе більше, ніж того потребує ситуація. У вас достатньо багато сил та ресурсів для того, щоб справитися з тим, що зараз відбувається у вашому житті.
У вас дуже великий потенціал у тих ситуаціях, про які ви думаєте. І саме е, ці ситуації, вони матимуть результати, коли ви побудуєте чіткий план. Якщо ви залишите всі свої ідеї в тумані і незрозумілості, то й отримаєте подібний результат. Тому приділіть, будь ласка, цьому час, сплануйте чітко свої ідеї, формулюйте чітко свої кроки, і тоді ви зможете отримати бажаний результат. Рибки на цьому тижні. Рибам на цьому тижні дуже важливо дослухатися до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу. Відпустіть ситуації, які вас дуже сильно розчаровують. Не фокусуйтеся на них дуже сильно. Звільніться, дайте собі свободу. Тільки у свободі, у незалежності, у відчутті польоту ви зможете вийти на новий шлях, нову дорогу, почати якісь нові проєкти, які можуть бути для вас достатньо важливими. І вони можуть принести вам дуже гарний та класний результат, дати вам а, таку тріумфальне визнання, перемогу, фінансові а, можливості. А вас чекає у найближчий період часу період змін, але він буде проходити достатньо помірно і може викликати у вас відчуття, що вам необхідно боронити свої кордони. От. Тому будьте дуже-дуже уважні. Не беріть на себе зайвої роботи, не беріть на себе ті речі, в яких ви не впевнені. Не витрачайте свої ресурси на те, що вам зараз не потрібно.